Що таке різдвяні фільми? Якщо ви один із людей, які влаштовуються сьогодні ввечері за чашкою гарячого какао, щоб подивитись святковий фільм, ви не самотні. Святкові фільми міцно увійшли в зимові святкування. Вітаю, друзі! Мене все ще звуть Артем Поріжма, з вами КіноШо, і ми поговоримо про кіно. Можна помітити значне збільшення нових святкових фільмів цього року. Disney, Netflix, Apple і багато інших стрімінгів тепер прямо змагаються за увагу глядачів, випускаючи як нові релізи, так і повтори класичних творів. Святкові фільми такі популярні не просто тому, що вони для того, щоб втекти від реальності. Скоріше, ці фільми пропонують глядачам зазирнути у світ, яким би він міг бути. Вони дають розраду і надію на те, що цей світ може стати кращим. І тим самим пробуджуючи відчуття тепла, яке так потрібне у свята. У своїй книзі «Різдво як релігія» дослідник релігіознавства Крістофер Дісі стверджує, що різдвяні фільми є барометром того, як ми хочемо жити, як ми можемо бачити та оцінювати себе. Ці фільми пропонують різноманітні портрети повсякденного життя, одночасно стверджуючи етичні цінності та соціальні звичаї. Класика 46-го року – це чудове життя про людину, яка прагне подорожувати, але застрягла в місті свого дитинства. Стрічка представляє бачення спільноти, в якій кожен громадянин є життєво важливою складовою. Такий самий підтекст ми маємо у вже легендарному «Один вдома». Надмірне прагнення власного простору розбивається об жорстокість реальності. Кожній людині потрібне ком'юніті, сім'я. Ще один фільм, який часто повторюють у цю пору року, це «Привіт сім'ї» 2005 року, який зображує зіткнення середньостатистичної сім'ї, але показує глядачам, що сварки можна подолати, а гармонія важлива. Британський святковий фільм 2003 року «Реальне кохання», який повідає нам про життя 8 пар у Лондоні, відкриває глядачам вічну тему романтики та випробувань стосунків. Оскільки святкові фільми переносять глядачів у вигаданий світ, люди можуть працювати над власними страхами та бажаннями щодо власної гідності та стосунків. Такі фільми можуть принести розраду, утвердження, а іноді навіть сміливість продовжувати роботу через складні ситуації. Фільми вселяють надію на те, що зрештою все може закінчитися добре. Коли люди бачать, як на екрані розгортається якась частина їхнього власного життя, акт перегляду відбувається таким чином, що разюче схоже на те, як працює релігійний ритуал. Як пояснює антрополог Боббі Олександр, ритуали – це дії, які змінюють повсякденне життя людей. Ритуали можуть відкрити звичайне життя до остаточної реальності або якоїсь трансцендентної істоти чи сили.
І я офігів, Валера.
Я офігів.
Наприклад, для іудеїв і християн ритуальне дотримання суботнього дня шляхом спільної їжі з сім'єю та відмови від роботи пов'язує їх із створенням світу. Молитовні ритуали в мусульманській, християнській та іудейській традиціях з'єднують тих, хто молиться зі своїм Богом, а також із одновірцями. Святкові фільми роблять щось подібне, за винятком того, що трансцендентна сила, яку вони змушують відчути у глядачів, не стосується Бога чи іншої вищої істоти. Натомість ця сила більш світська, це сила сім'ї, справжнє кохання, сенс дому чи примирення стосунків. Друзі, щоб кожен із нас зміг святкувати наступне Різдво та Новий рік у спокої без руського мира, наші воїни зараз, на жаль, не вдома із сім'ями, а в окопах. І ми мусимо їм допомогти. Тож донатимо у всі відомі фонди, і перемога буде за нами. Дякую. Фільми створюють ідеалізований світ. Візьмемо, наприклад, мюзикл Holiday Inn 1942 року. Це був один із перших фільмів після німої епохи різних версій різдвяної пісні Чарльза Діккенса. Сюжет використовував Різдво як фон, розповідаючи історію групи артистів, які зібралися в сільській корчмі. Насправді це був глибоко світський фільм про романтичні захоплення, втілені в бажанні співати і танцювати. Коли він вийшов, Сполучені Штати були повністю залучені у Другу світову війну протягом року, і національний настрій був невисоким. У подальших різдвяних фільмах основні сюжети не розгорталися в контексті війни, але, незважаючи на це, часто відбувається боротьба. Боротьба за подолання матеріалістичного типу свята, купівлі та дарування подарунків. Загалом різдвяні фільми напрочуд суперечливі. Любите ви їх чи не любите, святкові фільми можуть відображати деякі з найбільших суспільних напружень. Є думка, що різдвяні фільми також можуть мати деякі приховані повідомлення про нашу людяність або її відсутність. Різдвяний фільм спирається на дуальність. Старіші різдвяні фільми, зокрема «Це чудове життя», «Диво на 34-й вулиці» і «Біле Різдво», досліджують дух свята у контрасті з суворими реаліями життя. Йдеться про воз'єднання сім'ї та відмову від споживацтва. Це справжня суть багатьох з цих фільмів. Здається, що різдвяний фільм можна поєднати майже з будь-яким жанром, що, наприклад, показує святкові ромкоми типу «Привидів колишніх подружок» з Меттью МакКонахі, так і різдвяний бойовик «Кріпкий горішок» з Уіллісом. <clears throat> Різдвяний фільм часто протиставляє індивідуалізм сімейним цінностям, що пояснює, чому трудоголік є типовим головним героєм. Бути бізнесменом – це, звичайно, нещастя у світі різдвяних фільмів.
Ніколас Кейдж у фільмі «Сім'янин» і Джеймс Каан у фільмі «Ельф» є двома хорошими прикладами бізнесменів, які більше не вірять у дух Різдва, тому що вони просто одержимі своєю роботою. Їх прагнення заробляти гроші суперечить загальному благу суспільства, яке вимагає віддавати перевагу іншим. Як Грінч вкрав Різдво доктора Сьюза та його екранізація 2000 року, де Джим Керрі грає гротескного Грінча, є майже соціалістичною притчею. Ховіл представляє це ідеальне соціалістичне суспільство. Однак, коли Грінч викрадає різдвяні подарунки всього міста, йому не вдається вбити дух Вівіла. Він дійсно забирає всі їхні матеріальні об'єкти, але він дізнається, що вони все ще мають радість і що їхня радість не походить від власності. Доктор Сьюз був неймовірно прогресивним мислителем. Інші різдвяні фільми, як «Бетмен повертається» Тіма Бьортона, також критикують різні аспекти суспільства. Його завжди цікавлять ізгої. Він фактично критикує Бетмена як таку фігуру привілеїв. У цьому фільмі зображені Пінгвін і жінка-кішка як складні лиходії. Пінгвін – це хлопчик, який народився в привілеях, але через те, що він має незвичайне тіло, його батьки викинули в каналізацію, тому існує критика євгеніки та багатства. Бетмен повертається, використовує жінку-кішку, щоб розкрити ще одну суспільну проблему – насильство над жінками. Персонаж Файфер піддається сексуальним домаганням, а потім її вбиває її ж бос. Існує ціла підгрупа різдвяних фільмів, які є антиностальгічними. Цікаво, що в цих фільмах на дім, який має бути сімейним святилищем під час свят, нападають. Гремліни і Сам удома обоє включають вторгнення в дім. Гремліни – це культура одноразового використання. Ми можемо думати про це як про екологічно критичний фільм про культуру одноразового використання. Гремліни та Кевін у «Сам вдома» – це ніби діти, покинуті на призволяще. Про дітей потрібно піклуватися, і ця патерна цінність також поширюється на більшість жінок у різдвяних фільмах. Різдвяні фільми багато в цьому такі традиційні. Йдеться про повернення людей до традиційних гендерних ролей. Однак з часом великий акцент на безкорисливому прийнятті поступилися чомусь такому іншому. Прокрутіть святкові пропозиції Netflix і Amazon Prime і подивіться, чи зможете ви помітити різницю між ними та фільмами минулого Різдва. Давайте, не поспішайте, я можу почекати.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
У нашому світі, повному вигорання, іноді правильно бути егоїстом. Правильно?
Ні. Тоді ви безсумнівно помітили, що Різдво в наші дні виглядає зовсім не так, як описано в чудовому житті. Тому що кінцевою метою тих фільмів є неприйняття. Це втеча від реальності, чиста і проста. Візьмемо, наприклад, франшизу The Princess Switch, у якій пекарка міняється місцями зі своєю двійницею герцогині лише для того, щоб закохатися в принца, завоювати його серце, отримати пропозицію про весілля та стати справжньою принцесою. Крім того, є різдвяний принц, у якому вже журналістка-початківиця відправляється за кордон, щоб отримати інформацію про розважливого принца, який готовий стати королем. І що ви думаєте? Та в нього закохується, завойовує його серце, отримує пропозицію весілля та живе справжнім життям. І давайте не забувати про корону на Різдво, де американську покоївку найняли на посаду королівської гувернантки. Але вона врешті закохалася в короля, завоювавши його серце, вона забезпечує собі, ну ви до того моменту зрозумієте все. Навіть коли це не тільки принци та пропозиції, сьогоднішні різдвяні фільми, як правило, дотримуються досить спрощеної структури. Жінка, яка втомилася від напруженого корпоративного життя, відправляється на свята кудись там в глибинку. Потім наша героїня зробить одну або всі з наступних дій. Одягне безліч джамперів і пальто відповідних кольорів. Закохається в когось дуже чудового і нібито не її типу. Прийме справжній дух Різдва, а саме не відповідатиме на електронні листи чи не бігатиме у ділових костюмах по всьому місту. І протягом кількох днів вирішує: так, мені це подобається, думаю, я залишусь тут назавжди. По суті, різдвяне повідомлення змінилося з безкорисливого на своєрідне егоїстичне. Але, повірте мені, це не обов'язково погано. Адже сучасний світ дуже вимогливий до нас і особливо жінок. Ми перенапружені, перевтомлені та вигорівші, особливо українці. Нас постійно переконують приділяти більше часу собі. В нашому світі, повному вигорання, іноді правильно бути трошки егоїстом, щоби трошки зосередитися на собі. Поставити власні потреби на перше місце, переосмислити, чи справді життя, яке ми живемо, робить нас щасливими. А якщо ні, то змінити це. Тому що ми заслуговуємо бути щасливими, бляха. Дякуємо, друзі, за ваш перегляд і лайк. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З Різдвом вас і Новим роком. Все буде добре і не на краплю менше. Слава Україні і тим, хто її захищає. Честі і удачі.
Green Eggs with Ham. Ти не дивився зі мною тоді?
А?
Це теж його оповідь і мультики. Воно просто таке добро, неймовірне.
Ну, подивіться фільм. А? Ми тебе вставимо.
Льоха, виріже це.
Ми тебе вставимо.
<laughs> Льоха виріже.